Доброго дня! Сьогодні в нас заняття зі звукової культури мовлення. Подивіться, який гарний хом'ячок. Пропоную вам послухати казку про нього. Жив собі хом'як Хомка. Він дуже любив смачно поїсти. Одного разу Хомка забрався в кімнату, де було багато корму. Він довго-довго їв, а коли настав час повертатися, вирішив із собою трохи прихопити. Сумки у Хомки не було, тому він і поклав свій корм за обидві щоки. Ішов додому Хомка і радісно співав пісню. Ха-хо-ху, х-х-х. Скажіть, малята, що любив найбільше хом'як Хомка? Так, він дуже любив смачно поїсти. Куди поклав залишки корму Хомка? Так, він поклав свій корм за обидві щоки. Яка пісня виходила у хом'яка? Ха-хо-ху, хх-х-х. Звук хом'яка Хомки звучить х-х-х. Пісеньки не виходить. Цей звук можна потягнути, але не проспівати. Звук Х на письмі позначається літерою Х. А на що схожа літера Х? Скрестили два спортсмени, рапіри у бою. Навчили Х читати Оксаночку малу. Далі пропоную пограти у гру «Чарівний мішечок». Давайте подивимось, що цього разу він від нас сховав. Хліб. Повторимо разом. Хліб. Хмара. Повторимо разом. Хмара. Хом'як. Повторюємо разом. Хом'як. Хата. Повторимо разом. Хата. Хлопчик. Повторюємо. Хлопчик.
Халат. Повторимо разом. Халат. У всіх цих словах на початку ми чуємо звук Х. Давайте повторимо ще раз. Хліб, хмара, хом'як, хата, хлопчик, халат. Розумнички малята. А зараз пропоную послухати чистомовку. Ха-ха-ха, засміялась буква Х. Ох, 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 виріс горох. Ух, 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 у дідуся теплий кожух. Ах, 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 у лісі багато комах. Хи-хи-хи, геть розбіглись ховрахи. Малята, чи запам'ятали ви, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Так, зі звуком Х. Якою літерою на письмі позначається звук Х? Так, літерою Х. А які слова ви запам'ятали зі звуком Х? Розумнички! На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!